Що таке новорічна ніч для вас? Особисто для мене це про сім'ю, блиск та гламур. Та сьогодні ми з вами поговоримо про те, що краще вдягти в новорічну ніч для того, щоб всі навколо захоплювались тим, яка ти яскрава та яка ти красива. Всім привіт! Мене звати Аня, я фешн, блогер та дизайнер одягу, та я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Ви вже знаєте, про що ми сьогодні поговоримо. Розберемо тренди, ми розберемо одяг, який найкраще підійде для того, щоб святкувати в ньому Новий рік. Я вже насправді дуже очікую на Новий рік. Для мене це найкраще свято в цілому в році. Все таке красиве, все біле, що йде сніг, звичайно. Я обожнюю запах ялинки. А в день я з'їдаю по дев'ять мандарин. Скільки з'їдаєте ви? Мені здається, я рекордсмен в цьому спорті. Давайте вже починати. Що буде стильно в новорічну ніч? В чому ви будете виглядати круто, в чому ви будете виділятись? Поговоримо трошки про те, що буде актуальним. Та перший тренд, або, ну, я б навіть не сказала, що це тренд, він вже йде з нами досить довго, але в двадцять четвертому році це так, це дійсно був великий тренд. В принципі, зрозуміло та доречно те, що він став більш популярним ближче до Нового року. Я думаю, ви вже зрозуміли, це паєтка. Якщо ми подивимось на світові бренди, а також на просто всі українські бренди, які зараз випустили спідниці в паєтках, сукні в паєтках, всі мас-маркет бренди, всі мідл сегменту бренди. До речі, скажіть, як вам мій сьогоднішній макіяж? Тому що я намагалася зробити його максимально святковим. Переходимо назад до паєтки. Звичайно, круто виглядає будь-яка паєтка, і золота, і срібна. Якщо це не в супервичурних відтінках, якщо це в адекватному сріблі та в адекватному золоті, це актуально, але якщо ви хочете трошки виділитись, я б звернула увагу на вироби з бордо та шоколадної паєтки. Я, наприклад, коли шукала ткані для пошиву спідниць, знайшла дуже красиві тканини шоколадної паєтки та бордо паєтки. Вважаю, що ці відтінки паєток, вони якраз таки не заїжджені. Також паєтка, звичайно, може бути будь-якого розміру. Бачила взагалі ось такі великі паєтки. Створюється такий ефект русалки, ефект чешуї русалки. Поправте мене в коментарях, якщо я неправильно щось сказала. Не думайте, що паєтка – це щось нестильне, щось, що буде виглядати дешево. Ні, ні в якому разі. Але якщо ви хочете трошки згладити цей ефект, я б радила в образах складати щось, наприклад, з більш класичним вбранням, з більш класичними елементами одягу, спідниці в паєтку, міді або міні та великий класичний піджак. Також, наприклад, з оверсайз рубашками, також, наприклад, топи з класичними брюками палаццо. Це буде дуже так нівелювати цей вау-ефект, приземляти ваш образ в цілому. Не будемо відходити від теми блискіток. Та в цілому блискучий фактурний одяг – це також must-have на цю святкову ніч.
Це можуть бути якісь пір'я, це можуть бути всілякі вісюльки, це такі фактурні, знаєте, коли якісь квіточки. Також повертаються, звичайно, ці всі блискучі джинси, все блискуче, фактурне. Я б на це радила звертати увагу. Це такі фактурні блискучі речі також дуже класно поєднувати зі звичайним одягом, зі звичайним взуттям. Фактурні джинси, фактурні штани, фактурна спідниця, якийсь звичайний топ, або, наприклад, корсет, звичайний чорний, чорні човники і все. Ваш аутфіт готовий. Також про що я обов'язково хочу сказати, про тканину, яка в мене просто асоціюється зі святом. Це шовк, це сатин. Я вважаю, що ця тканина, як ніякі інші, виглядає святково. Також, звичайно, покажу все на прикладах, що можна для себе роздивитись. Я впевнена, що у багатьох дівчат є сатинові спідниці в гардеробі. Якщо ви не хочете купляти для себе нічого нового, ви можете просто відкрити свій гардероб та знайти там сатинову спідницю і звичайний верх. Щодо сатину, якщо ви купляєте для себе щось нове, жатий сатин, сатин з рельєфом. Покажу на прикладі, що таке ось цей жатий сатин. Ніби Зара нещодавно випускала сукню в подібному сатині. Це виглядає новітньо. Та я впевнена, що в двадцять п'ятому році буде тренд на ось такий рельєфний жатий сатин. Це буде така покупка, яка буде слугувати вам ще весь наступний рік. Якщо ви хочете, якщо вам просто наскучили ось ці звичайні спідниці з сатину, ви можете для себе обрати якраз таки ось цей незвичайний, цікавий жатий сатин. Я вже казала трошки раніше про це, та це корсети. Я бачила варіанти у українських брендів, українських навіть мас-маркет брендів, але тут є одне але. Розглядайте для себе обов'язково варіанти не ті вкорочені, не ті, які закінчуються трошки навіть вище талії. Розглядайте для себе корсети, які більш актуальні та виглядають дорожче. Вони закінчуються вже десь на бедрах. По-перше, вони краще підкреслюють талію, вони виглядають дорожче, вони краще утягують, краще образують ось цю форму. Я фанатка корсетів, я їх дуже люблю. Їх така величезна купа варіантів. Знайти цікаві для себе — це взагалі зараз не проблема. Проблема, мабуть, тільки в грошах, які потрібно потратити на цей самий корсет. Але це така річ, яка ніколи не вийде з моди, яка завжди буде з вами під будь-який образ. Але ось дотримуйтесь, будь ласка, таких правил. Дивіться, щоб він був подовжений, щоб це був не укорочений корсет. Звичайно, якщо вам подобається укорочений варіант, ви можете носити його. Також, кажучи про корсети, я б звертала увагу ще на фурнітуру. Дивіться на те, щоб шнурок був якісний, про те, щоб фурнітура була якісною, для того, щоб вона не потерлась, не пірвалась у вас. І взагалі таку річ, як корсет, краще приміряти. Драпірування. Особливо довге драпірування.
Я не маю багато чого сказати про це, але драпірування були актуальні в цілому в двадцять четвертому році. Це може бути шлейф, це може бути якийсь зав'язаний бант на талії, наприклад. Це може бути навіть у вигляді якоїсь накидки. Наприклад, діагональне драпірування. Це також зараз є дуже актуальним у різних топах. Ще один величезний плюс, як на мене, саме драпірування, це те, що підійде для будь-якого типу фігури, тому що драпірування ідеально сховає всі недоліки фігури, підкреслює наші красиві форми, та це те, на що я б радила дійсно звернути увагу при виборі святкового наряду. Наступний варіант, який я хочу вам запропонувати для того, щоб ви обрали його як ваш святковий образ, це крупні банти. Думаю, всі пам'ятають цей просто бум на маленькі такі акуратні бантики, які були на одязі, на взутті, на сумках. Багато хто робив собі навіть тату з цими бантиками. На ці маленькі бантики я б, звичайно, не звертала зовсім уваги, тому що це вже, на жаль, пройшло. Це річ така більше на весну, на літо, тому що вона така тоненька, акуратна, а саме на свято, на Новий рік, на Різдво я би обирала такі великі, крупні, масивні банти. Вони також можуть бути на талії позаду, наприклад, сукні, можуть бути ось тут на сукнях. Я б обов'язково звернула увагу на цей тренд. Ви будете виглядати як такий подаруночок під ялинку. Але дуже стильний подаруночок. Прозорість. Прозорі, також блискучі, наприклад, сукні, топи, в цілому прозорість. Великий тренд, який ми бачили на подіумах у дві тисячі двадцять четвертому році, та дизайнери представили нам також його на весну-літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Цю річ ви можете сміливо брати, тому що ви будете носити її ще увесь наступний рік, а може навіть і більше. Свято на Новий рік можна розглянути для себе варіант довгих максі суконь в блискітках, або, наприклад, якісь лонгсліви, якісь кофтинки, блузи. Я б також звертала увагу на речі, наприклад, в тон нашої шкіри, щоб був такий naked ефект. Також дуже класно виглядають прозорі чорні речі, прозорі молочні речі. Ви можете звертати увагу на все, що завгодно, на все, що вам подобається. Я покажу варіанти, які найбільш підійдуть на новорічну ніч. Останнє, про що я хочу сказати, скажу зовсім трошки, тому що всі так про це знають, це маленька чорна сукня.
Яку ми всі любимо, яку ми всі знаємо. Це ніколи не стане антитрендом. Це така річ, яка дійсно просто позачасова. Якщо ви не знаєте, що вдягти, давайте чорне. Чорний – це must have. Дійсно, коли я не знаю, що вдягти, не знаю, що хочу вдягти, я вдягаю щось чорне. Робить фігуру стрункіше, підкреслює риси обличчя, чорний пасує просто всім. Я б радила звертати увагу на актуальні силуети в сукнях, да, якщо ви хочете все ж таки додати ще трошки актуальності в свій образ, це звертати увагу на сукні у вигляді трапеції або А-силуету. Також було дуже багато подібних фасонів на ресорт колекціях брендів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також виглядає дуже мило, дуже стильно та можна скласти просто надзвичайні та круті образи. На сьогодні це все, про що я хотіла вам розповісти. Якщо вам сподобається подібне відео, я зніму обов'язково другу частину того, що можна ще вдягти на новорічне свято або на Різдво. Дуже дякую за те, що подивились це відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо вам воно сподобалося. Також ставте лайки та пишіть коментарі, тому що мене це надзвичайно мотивує. Всім па-па!